Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Дитина піддається негативному впливу, як батькам помітити небезпеку та захистити. В умовах війни діти та підлітки в Україні зіштовхуються з особливо високими ризиками психологічного тиску та маніпуляцій. Вони можуть потрапляти під вплив небезпечних груп, деструктивних ідей, шантажу та вербування. Ми зібрали для вас ознаки, що допоможуть сигналізувати про небезпеку. Різкі зміни у поведінці. Дитина раптово стає мовчазною, уникає розмов, навіть якщо раніше була комунікабельною. Різкі спалахи агресії, наприклад, ламає речі, грубо відповідає, не контролює емоції. Втрачає інтерес до звичних захоплень, наприклад, перестає займатися спортом, малювати, слухати музику, яка їй подобалась. Зміни в соціальному колі. Починає спілкуватися з новими друзями, яких не знайомить з родиною. Відсторонюється від друзів, з якими раніше була близька. Часто виходить з дому без пояснень або каже, що йде у своїх справах, але не розповідає подробиць. Захоплення екстремальними ідеями. Споживає контент, пов'язаний із насильством, радикальними ідеями, тероризмом. Починає говорити про несправедливість світу, про правильний шлях боротьби. Різко змінює свої переконання та нав'язує їх іншим. Говорить про бажання змінити систему радикальними методами. Підозрілі онлайн-активності та секретність. Веде зашифровані чати, які швидко видаляє або приховує. Створює нові акаунти у соцмережах. Ховає телефон, різко реагує, коли хтось дивиться на екран. Уникає розмов на тему свого часу в інтернеті. Часто закривається в кімнаті, проводить багато часу наодинці. Погіршення успішності, різке падіння оцінок у школі, відсутність інтересу до навчання, часті прогули, відмова виконувати домашні завдання, відчуття апатії, байдужості до власного майбутнього. Деструктивна поведінка, втеча з дому або зникнення на довгий час без пояснень, ознаки самопошкодження, порізи, синці, опіки на руках чи інших частинах тіла, надмірна агресивність або, навпаки, пригнічений стан, думки про суїцид. Як діяти, якщо ви помітили небезпечні зміни? Не панікуйте, а підтримайте дитину. Підлітки часто схильні до протесту, і жорстокий контроль може лише погіршити ситуацію. Важливо зберігати довіру. Поговоріть без осуду, запитайте, що відбувається в житті дитини, що її турбує. Дайте зрозуміти, що ви поруч і не будете карати її за чесність.
Перевірте джерела інформації. Дізнайтеся, які сайти та спільноти відвідує дитина, з ким спілкується. Залучіть професіоналів, якщо ви підозрюєте, що дитина перебуває під впливом небезпечної групи. Зверніться до психолога або спеціалістів із кібербезпеки. Зміцнюйте родинні зв'язки. Спільні активності, довірливі розмови та підтримка допоможуть дитині відчувати себе в безпеці. Навчіть дитину розпізнавати маніпуляції. Поясніть, як працює шантаж, вербування та психологічний тиск.